Куди ділися австрійські люки? Цим питанням упродовж останніх кількох днів задавалося чимало чернівчан, адже під час ремонту вулиць та тротуарів міста унікальні каналізаційні люки квадратної форми замінили на нові круглої. Тож, що трапилося з історичним надбанням насправді, дізнавалися мої колеги.
Масовий ремонт вулиць та тротуарів міста чернівчани сприймають неоднозначно. Так, якщо до цього виникали запитання, зокрема щодо доцільності перекладати плитку, яка і так у досить хорошому стані, то нині у людей викликало здивування, куди поділися старовинні австрійські люки, адже під час робіт їх просто замінили на нові, круглої форми.
Історичні вони краще. Ну, а так, дороги, якщо роблять, то це дуже добре, а люки, звісно, ну, краще, мабуть, австрійські, щоб залишились.
Ну, я думаю, ці більш практичні, тому що все ж таки це якісь нові матеріали, якісь нові технології, які будуть використовуватися.
Після зникнення австрійських люків небайдужі чернівчани занепокоїлись, що старовинного надбання просто позбудуться. Утім, у міськшепі запевняють, люки нікуди не викидатимуть.
Якщо десь в місті проводяться роботи, обов'язково є людина від департаменту інфраструктури і благоустрою, який здійснює технагляд за об'єктом. І якщо вони разом з підрядником, який виграв тендер на проведення робіт, приймають рішення про те, що цей люк не може використовуватися, бо він, можливо, пошкоджений, або ще якась з ним ситуація, то вони приймають рішення про те, що змінити люк, і актом уже цей поганий люк передають нам.
Наразі, кажуть, демонтовані люки сортують.
Якщо ви побачите, позаду мене є ось ця купа, то це ще тільки має перебиратися і визначатися, що з цього буде ціле, а що вже погане. А отам вже є кількість перебрана. Виконроб, який відповідає в нас за зливову мережу, то він дуже чітко відноситься і дуже, скажімо так, відповідально відноситься до тих люків, які є старої доби, австрійські там чи румунські, і він це знає, що за це обов'язково будуть питати. Він окремо їх складає і мені розповідає, що там можна відремонтувати, чи не можна, чи то вже воно непридатне, і ми тоді просто його в себе зберігаємо.
Люки водопроводу та каналізації передадуть водоканалу, а зі зливових мереж зберігатиме міськшеп. На сьогодні передали цінні люки з вулиць Поштової та Вірменської. Скоро привезуть із Івана Франка.
Звичайно, ми вже будемо старатися встановити їх, замінювати в старій частині міста. Все-таки пріоритетом має бути на таких вулицях, де вже дійсно люк або тріснула та кришка, або повністю вийшла з ладу, будемо старатися цю автентику міста, значить, все-таки підтримувати в належному стані.
Насамкінець кажуть, як історичні, так і нові люки мають свої переваги.
Як говорять наші експлуатаційники, зручно працювати в люках круглої форми.
Але відкривати люки набагато зручніше, якщо люки квадратні. Тобто ці три австрійські люки, вони, які були квадратної форми, легше відкривали, скажімо так. А з точки зору, кажу, експлуатації, краще працювати в люках, які мають круглу форму.
Деякі чернівчани натомість переконані, що в пріоритеті має бути збереження австрійських люків, а не виколупування їх з тротуарів, адже це також важливі та цікаві екскурсійні об'єкти. Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня, ТВА.